Всіх вітаю, друзі! Вирішила ще вам показати на саме восьме березня. Дивіться, на балкончику, яка у мене квіточка заквітувала. <clears throat> Красотунька. А це мені дитинка старша подарувала ось таку орхідею. А, напевне, вибрав саму більшу. <laughs> Але в мене чомусь орхідеї <clears throat> погано приживаються, видно, у нас не та сторона, наче я їх і читала, як поливати правильно. Що їм не подобається, не знаю. І зараз хочу іще, от дивіться, я пересадила салатик, як він виглядає в мене в горшочках. Буду нижні листки відривати, отак на бутербродик ложити і побачимо, наскільки вони підростуть. І оце живці колеуса. Зараз хочу попідсипати селеру, підсиплю, і баклажани, і перчики, заодно покажу вам, як почувається розсада. Полью, а завтра буду підживляти ось таким добривом двадцять двадцять двадцять. У мене є, це, по-моєму, Мастер Агро, так. У мене ще є чистий лист, але тут формула йде інша. Тут азоту сім, а фосфору тридцять, калію сімнадцять. Ну, це коли вже вона наросла, не потрібно, щоб в ріст гнало, азоту менше. Підживлю ось цим все повністю. Буду зараз просто, тут у мене є ґрунт, буду підсипати таким чином. Друзі, ось <clears throat> я поприносила вже перчик, починає по два листочка давати, бачите? А на, на цьому вже і другу пару листків дає. Ось так виглядає. Зараз буду підсипати ґрунтом їх і поставлю знову під підсвітку. Друзі, а це мої баклажани, але бачите, трошки <clears throat> вони повитягувалися. Зараз по підсипаю геть-геть так доверху, щоб не сильно було видно. Такі вони на дебелих ніжках тянуться. За високі, виходить, ми зробили полочки для них.
Так, сьогодні, друзі, розпочинаю посів томатиків. Починаю з таких малесеньких і низькорослих. Ось лапочка, це карликові, вони зовсім-зовсім такі малюсінькі, тридцять-сорок сантиметрів. Чотири таких насінинки беру, бо я хочу різних попробувати. Я собі ось список написала: низькі, високі, середні і по скільки штук. Через те, що я люблю різні помідорки. І зараз отак по списку буду йти. Сьогодні хочу низькі всі висіяти, а високі і середні на наступний день, бо це буде забагато. Ось так. І е, в мене в минулому році з розсадою томатів, не знаю, що було, вони були дуже чахлі, хоч потім я їх відтерла, то я вирішила все-таки марганцівку з водич, водичці розвести і пролити ґрунт, щоб якось себе е, забезпечити від всяких негараздів на майбутнє. Замочила зернятка, перевіряю, якщо вони падають на дно, то їх буду, не буду їх пророщувати, а буду зразу в стаканчики. Можливо, пророщу середні і високі, а оці всі низькі в мене переважно гноми, то я думаю, що вони повинні нормально прорости. Якось так. Ось показую мої помідорки, томатики. Ось тут ціла отака штучка. Поки лампу ще не включила. І тут. І що в мене є висаджені, не висаджені, а на е, ватний тампончик. Високорослі і середньорослі. І покажу вам заодне розсада от баклажанів. Потягнулась, бачите як? Треба було вище до лампи. Все тягнеться до світла. Отут цинерарії, оце колеуси мої. І тут ще є цинерарія, трошки більше, і колеуси. Вона газанія. Чи газанія, правильно, і тут дві трошки більші. І тут ось як бакопа почувається. Вже пішли бокові пагінчики. Оце діхондрочка, яка гарна вже. Ось.
А це петунька. Буду, друзі, її прищіпувати, оці верхівочки. Може, навіть е, заживцюю їх. Отут моя еустомка. Тут також баклажанчик і перчики. Ось так. А зверху, дивіться, яка лабелія. І як вона вже ось квітує, красунечка, тут в стаканчику. Я її також буду підрізати сьогодні. І оце обрієта. Ну, ось так це все виглядає. Ага, і селера. І селера. Ось з восьмого лютого. Більше ніж місяць, і от воно в такому стані, скільки по два, деяка має три листочка. О, вже ця мошка така літає. Хоч не переливаю, де воно береться. Дивилася на одному каналі, щоб оці мушки не літали, таку липучку приклеїти, вони будуть до неї чіплятися. Ну, ось так. Все. Всім пока-пока.